В українських школах та садочках стартували уроки турботи, де анімовані герої навчатимуть дітей емпатії. Персонаж Морквинка допоможе зрозуміти емоції та ситуації, з якими стикається дитина в родині чи в колективі, а котик Паскаль підіймає теми інклюзії, співчуття та толерантності.
Уроки турботи – це серія щомісячних уроків, які проводяться в школах на теми, які хвилюють дітей, батьків і, власне, громаду і школи.
Темою уроків у листопаді стала протидія булінгу. Школярі з цікавістю дивилися та обговорювали мультфільм «Куди подівся Рудик».
Булінг. Корінець даю. Це може трапитися будь з ким. Тож підготуйтесь, це буде дуже корисно.
Мета уроків – встановити міцний емоційний контакт із персонажами Морквинкою та котиком Паскалем. Уроки турботи розраховані для дітей віком від п'яти до десяти років. Усі історії спеціально створені так, щоб школярі впізнавали в них себе та свої життєві ситуації, що відкриває простір для діалогу в класі та вдома.